Доброго дня. У нас в продажу попадає Volkswagen Passat 2.0 дизель 2006 року. Є моменти незначні по кузову. Ось така машинка. Машина з 19 року на Україні. Має 410 пробігу, але машина обслужена від А до Я. Хороша резина. Задній ряд сидінь. Ось такий. Все працює. Мультируль, 4 склопідйомники, підкачка сидінь, велика монітор. Така машина. Під капотом у нас все чистенько. Ніяких немає ні підтікань, ні нічого. Від заміни до заміни не бере ні грама масла. Друзі, ціна даного автомобіля становить 5000.